Так, далі ми рухаємось. От у нас є майстерна візуалізація, така третя практика в шаматхі. І є ще четверта практика. Вона називається завершення. Медитація завершення. У нас якраз завершення уроку вже, класу, тому вона підходить <laughs> під такий форматом, скажімо так. Отже, ми маємо отримати більш тонкий чи більш глибший досвід. Бачите, просто заспокоїлись, а зараз вже дивились на те, що відбувається. І це вже зовсім інший досвід. Тут і ще ми цей досвід поглибше, глибше робимо. Да? Тобто ця практика передбачає повне завершення оцих когнитивних грубих процесів. Чи грубий рівень ми повністю завершуємо. Навіть те, що ви вже дивились на те, що відбувається в вашому сприйнятті, це вже більш тонкий рівень. Тому що до цього ви просто боролися з думками. Ось і дихання, ось я спостерігаю, а думки витягують, ви знову витягують. В цій медитації ви просто цей грубий рівень завершуєте досить. Тобто більш така тонка медитація. Ми кажемо, що в цій медитації хватання і формування ментальних патернів завершується. Що це означає? Ум чує звук, наприклад, автомобіля, який там я зараз чую, хапається за нього цей звук і починає робити різні патерни. Це дорога, я живу біля дороги, чому вони тут їздять, дуже шумна машина, яка саме машина, і тобто патерни, патерни, патерни. Я щось бачу, і в мене формується паттерн. Ага, потрібно пофарбувати стіни, вони вже там у мене декілька років, потрібно вже найняти майстра. Паттерн, паттерн, паттерн. І таким чином всі наші 5 органів чуття і наш ум, ми через сенсори наші 5 органів чуття збираємо інформацію і формуємо паттерни. Паттерни, які ми накопичили за свій досвід. І ця медитація якраз усуває ці звичайні схильності до цих ментальних, до формування ментальних паттернів. Усуває звичайні схильності до формування ментальних факторів. Паттернів, вибачте. Яким чином? Ви просто дивитесь на них. Але не так просто. Деякі є різниці між майстерною чи витонченою візуалізацією і цією медитацією завершення. Дивіться, в медитації майстерної чи витонченої візуалізації ви дивились на, яка позиція була? От позиція ментальних подій. Ви дивились на ментальні події. Чи ви, як основна практика була, дивитись на ментальні події? Тобто ви йшли з позиції ментальних подій. Тобто головною річчю були ментальні події в медитації. А в медитації завершення основна позиція – це позиція ума. В якому стані мій ум? Не ментальні події. Ми вже навчилися відірвати наше сприйняття від цих ментальних подій. А ми ще на тонкіший уровень йдемо на позицію ума. Як мій ум зараз себе почуває? Якщо в майстерній візуалізації, яку ми з вами тільки що робили, це ми дивились на все, що виникає, то в цій медитації ми приводимо у стан спокою наш ум. Тобто там акцент був дивитись все, що виникає. Тут, в якому стані мій спокій ум. Це велика різниця. Тобто акценти, бачите, ми змінюємо ці сильні акценти. Чи активності навіть можемо розрізнити. Коли ми дивились на наші ментальні події, ми можна сказати, що це якісь атрибути були. Думки, емоції, спостереження, згадування, тобто медитація з атрибутами. Тобто щось було детальне. В цій медитації, медитації завершення без атрибутів. Вам вже не цікаво, що там виникає. Ви просто намагаєтесь дивитись, ну не дивитись свій ум, а відчувати стан спокою свого ума. Тобто важливіше стає вже сам ум, а не те, що виникає в ньому. В якому стані мій ум, а не мої думки. Ось це велика різниця. Взагалі вона, ці дві речі, ментальні фактори чи ум, вони пронизують як медитацію шаматха в традиції Махаяни. Ми можемо розуміти медитацію з точки зору ментальних подій, які виникають в нашому умі, і з точки зору, в якому стані мій ум під час медитації. Ці дві речі постійно будуть розходитись. І є навіть і техніки, які, як ми і робили, що відбувається з моїм ментальним станом і що відбувається з моїм умом. Отже, в майстерні візуалізації який об'єкт був? Думки, емоції, просто якісь проявлення.
І зараз дуже важлива річ. А що ж в медитації завершення ми робимо? Який обраний об'єкт буде? Їх два. Це простір і дихання. Вау, дихання! Ми ж тільки що робили на дихання, це дуже проста техніка. Ну, дихання ми трошки пізніше будемо розбирати. І, як правило, це ваджена рецитація використовується і медитація на затримку чи кувшинне дихання. Тобто це другий щабель, вищий щабель медитації на дихання. А зараз ми зробимо медитацію завершення на простір. Тобто в медитації на ментальні події чи майстерна візуалізація це були думки і емоції, а зараз просто на простір. І ще додаю деякі відмінності. Перше, коли ви дивились на дивились на події в своєму сприйнятті, на ці ментальні події, ум був дуже ясний, чи ви розвивали якість ясності. Тобто бачили, ясність – це бачення того, що виникає в вашому умі. Це таке ясне бачення, свіже бачення, чітке бачення, детальне. Це є ясність. Ясність ума підсвічує, я казав, як ліхтарик, підсвічує те, що відбувається в вашому умі. Це є ясність, ясність. Вона повністю все пронизує. В цій медитації, медитації завершення, це усвідомлення. Ви просто усвідомлюєте, що ви тут, що ви відпочиваєте в просторі, в природному такому перебуванні. Який засіб ми використовували в майстерні візуалізації? Це безперешкодно. Пам'ятаєте, я вам казав, безперешкодно дайте усьому проявлятися. В медитації завершення ми дозволяємо всьому бути, як є. Там безперешкодно, хай все гуляє, а тут просто як є. Є сильні емоції, хай будуть. Є спокій, хай буде. Ми просто це залишаємо, як є. І який же результат ми маємо отримати? У цій майстерній візуалізації ми таке перебування. Пам'ятаєте, медитація на дихання чи на зовнішній об'єкт – це часткове перебування. У вас не інтенсивна була концентрація чи зосередження. Не вистачало інтенсивності. Ми цю інтенсивність підвищували, змінюючи техніки медитації. І от коли ви дивились на ментальні події, ви вже навчилися перебувати. У когось ще частково, у кого повне перебування, тобто ще треба цю практику доробити. А що ж відбувається в медитації завершення? Це неперервне перебування. Тобто ви вже ще крок робите на те, що ви просто навчились перебувати, вам не заважають ці ментальні події, ментальні фактори, які виникають.
Скажу ще одну важливу річ. Я казав, що пишу в анонсах тільки на 10 ранку, але не пишу закінчення медитації, щоб так, да, як більш вільно себе почувати. Але ще дуже важлива друга річ є в тому, що як я вас, значить, як забираю вашу увагу на ці 2 години, заспокою і з моїм умом щось можна зробити. І це унікальний час. Цього часу у нас на протязі тижня немає. Умовно, є самостійна практика на 20-30 хвилин, можливо, на декілька годин, на годину, на дві. Але так, щоб 2 години ви повністю занурились в медитацію і практикували, і отримували знання, тому це дуже важлива річ забрати вас, видернути трошки, да, і вібраційний цей рівень трошки підняти вище, який ви можете потім, ну, звісно, використовувати на протязі тижня, чи хоча б досягнути глибини. Бо зараз все поверхово, ви можете отримати все дуже швидко. Замовлення їжі, замовлення продуктів, багато чого річ. Втрачається глибина. Не буде глибини, ми ніколи не знайдемо спокій. Можливо, комусь буде важко, особливо хто перший раз сьогодні прийшов, чи не так давно ходить, чи з перервами ходить. Голова така буде, можливо, вона вже така є. <laughs> Тому це нормально, якщо ви трошки втомитесь, я теж втомлююсь. Але ми тут пірнаємо в глибину. Отже, ми зараз зробимо медитацію. Медитація завершення. Сідайте. 5 хвилин буквально, може 3 навіть хвилини ми зробимо. Дуже коротенько. Останню, це ж завершення. Рівна спинка, можете порухати плечима, випрямитись, розслабитись. Зробіть вільні вдихи-видихи. Складна теорія, практика дуже проста. Просто декілька слів. І виконуючи їх, ви зможете вже все зробити. Дайте уму декілька миттєвостей відпочити. Нічого зараз не робіть. Широкий, просторий ум. Відпочивший. Хочете закритими очима, хочете з відкритими. Як вам зручно.
В цій медитації у нас головну частину займає простір, тому даємо нашому уму побути ж в своєму ж просторі. Ум перебуває в своєму ж просторі. І ми дозволяємо нашому усвідомленню, це просто знання, проявитись. Ви просто знаєте, що ви тут. Знаєте, що з вами відбувається. Це пряме знання, це і є усвідомлення. Ви не загубились десь в думках чи в емоціях. Ви тут сидите і прямо це знаєте. Усвідомлюєте себе. Усвідомлюєте себе. Тут ніяких зусиль немає. Усвідомлення – це ваша якість ума, яка завжди з вами. Просто будьте, просто будьте, як є. Довіртесь цьому простору, простору вашого ума.
Не вигадуйте цей простір. Просто знайте, що ви тут перебуваєте, це і є простір. Вас зараз нічого, ніякі ментальні процеси не цікавлять. Ви довіряєте своєму усвідомленню. Воно широке, як простір. Це дуже просто, просто будьте. Не треба нікуди не дивитись, нічого не робити. Просто знати, що ви тут. Знати, що ви тут. Не чіпляйтесь ні за що і не тримайтесь ні за що. Нема за що триматися. Можете зробити глибокий вдих і видих, відпустіть якісь тримання чи напруження, чи схоплення.
Добре. Можете закрити очі, якщо вони були відкриті. Ідіть до свого дихання. Розслабте живіт. І просто порахуйте 7 циклів дихання. По завершенню складіть долоні на рівні серця. Хай ця чиста енергія, вся заслуга від практики, яку ми зробили, піде на те, щоб ми ще більше стабілізувались в своєму намірі йти еволюційним шляхом розвитку. Хай ця чиста енергія звільнює нас від перешкод. Хай ця чиста енергія дозволяє вичистити нашу землю від усього невідання, агресії. Хай ця чиста енергія буде корисна для всіх живих істот, для наших близьких, для наших людей, для нашого народу і землі. Дякую кожному з вас за практику, за ваш час, ваші зусилля.